Доброго дня, діти! Діти, подивіться, до нас завітав гість. Це маленьке ведмежатка, який тримає маленький літачок. Засмутилась ведмежатка, бо зламався літачок. Що робити, любі діти? Ведмежатка як звеселити? Пропоную пограти. Розглянемо картинку літака. Що є у нашого літака? Є крила, є хвіст, є корпус. І ми з вами зліпимо літак для нашого ведмежатка. Для цього нам потрібна дощечка, серветка, пластилін. І ми зараз з вами розділимо наш пластилін на дві частини. Одна частина буде більше, друга частина буде менше. Розділили на так. Ось такі два шматочка получилися. Беремо більший шматочок пластиліна і розкочуємо, розминаємо, розкочуємо його у стовпчик. Тож, починаємо. Ручками беремо досточку і ручками ось так розкочуємо великий шмат пластиліна. Це у нас буде корпус нашого літака. Так, зліпили стовпчик. І ось такий у нас буде хвіст. Так. Чого не вистачає нам? Так. Чого не вистачає? Крила нашому літаку. Теж розминаємо пальчиками і скочуємо стовпчик. Це будуть крила. Беремо досточку і ось так розкочуємо. Так. Ось такі у нас вийшли крила. Зараз ми з'єднуємо ось так. Притискаємо пальчиками Ось у мене вийшов, зараз я вам покажу, у мене вийшов ось такий літак. Бачите? Ось такий літак. Діти, зліпіть вдома з пластиліна літак. Ми з ведмежатком будемо чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!